Різні емоції можуть виникати без видимих причин. І ніколи не є гарною ідеєю систематично стримувати їх. Ви інкапсулюєте їх під тиском, а згодом вони можуть виплеснутися на волю та зробити неприємно нам і оточуючим. Проте є методи саморегулювання емоцій, які роблять нас більш обізнаними у сфері власного психічного здоров'я. От, наприклад, віпасана – один з прийомів саморегулювання емоцій. Віпасана – древній індійський метод медитації, який базується на самоспостереженні. Назва методу означає «бачити речі такими, які вони є». Для культур Індії це еквівалент засобу для розвитку мистецтва того, як правильно жити. Методика полягає у тому, щоб деякий час наче дивитися на себе здалеку, неначе від третьої особи. Що ж потрібно робити? Треба піти в тихе місце, заплющити очі і почати глибоко дихати. Спостерігайте за своїм диханням. Почніть усвідомлювати те, як повітря потрапляє в тіло, як воно виходить. Наступним кроком буде аналіз кожної ділянки тіла подумки, щоб визначити, як відчуває себе кожна з них окремо і як енергія проходить через кожну з них. Дуже корисно робити це кілька хвилин кожного дня. Дана вправа допомагає нам відчути та зрозуміти власне тіло.